І що кажуть, яка зараз ситуація?
Поки що стоять
Сьогодні Тиберій працює у медичній роті. Він все ще несе службу у лавах Збройних сил України. Щоправда, на мирній закарпатській землі. Служив медик у славнозвісній 128-й гірсько-піхотній бригаді, якій на початку цього року доводилось виходити з Дебальцевого під обстрілами. Каже, ідучи на схід, не вірив, що війна – це реальність.
Розуміння, що то війна безпосередньо вже почало відбуватися на марші із Артемівська до Дебальцевого. Доти розуміння не є. Коли вже починаєш візуально бачити, да, що ти їдеш по розбитих дорогах, спалена техніка, знищені хати, тоді потихеньку починаєшся підкрадувати, що ого. Ну і коли вже безпосередньо приходиш туди і починаєш чути, ну тоді починаєш розуміти, де ти є.
Каже, добрі медики на війні цінніші не менше зброї. Саме від польових лікарів залежали чимало життів. Саме вони повинні були надавати першу невідкладну допомогу, а головне – знімати шок і стрес у поранених бійців.
На жаль, були і поранення осколкові хлопців, мілкі осколки видаляв. Що не могли видаляти власними силами, скеровували у лікарні. З часом налагодили співпрацю із лікарнями місцевими, як правило, доставляли туди. Там багато не розвернешся. Задача знеболити, закрити, пов'язку накласти і евакуація.
Зараз Тиберій служить у медроті в Ужгороді. Тут проходять реабілітацію бійці із Закарпаття. Каже, найбільше їм зараз потрібен спокій і відпочинок. Самі ж медики тішаться військовому затишшю, але попри це вже сьогодні готові виконувати свої обов'язки в гарячих точках. Як от Оксана, лікар тієї ж Ужгородської медроти. Прохання відправити її в зону АТО написала ще кілька місяців тому.
Ну, я считаю, что все равно мы там нужны. Во-первых, опыт большой, во-вторых, наличие женщин рядом, без всяких этих самых, оно стимулирует мужчин совершенно по-другому себя вести, совершенно.
Рятуючи здоров'я і життя побратимів, Тиберій не вважає свою роботу героїчною чи якоюсь особливою. Як справжній лікар і вояк гідно виконував свої обов'язки. Каже, медики, як ніхто інший, вміють пристосовуватись до польових умов, адже там, на війні, немає часу обирати, де оперувати, де робити пов'язку чи де приводити до тями. Головне – врятувати тих, хто рятує нас.